У Центрі забезпечення навчального процесу Одеської військової академії завершилися заняття курсантів-випускників факультету високомобільних десантних військ з водіння бойових машин. Заняття є для хлопців особливими та останніми за період навчання у виші. Цього разу десантники опановували різні види бронетанкової техніки.
Четвертий курс взагалі був присвячений практично тому, щоб ознайомити курсантів поміж БТР з іншими марками машин і надати їм практику водіння цих машин. Вони вже виконали вправи з водіння танка, БМП-2, БМД-2, МТЛБ. Тобто всі машини, які на сьогодні є на озброєнні високомобільних десантних військ.
Під керівництвом досвідчених викладачів курсанти-десантники відпрацьовували прийоми маневрування в бойовому порядку, долали різноманітні перешкоди і загородження, їздили на максимально і мінімально допустимих швидкостях.
За час нашого заняття безпосередньо кожен з курсантів робить для себе висновки і приймає рішення, якому транспортному засобу він віддав би перевагу. На даний час я віддав би перевагу саме БМП-2, адже всі її характеристики, можливості, прохідність, бойова готовність там відповідають найбільш моїм таким перевагам.
Військова техніка є основним засобом, що забезпечує рухливість і маневреність підрозділів, тому подібна підготовка має велике значення для досягнення успіху при виконанні бойових завдань. Анастасія Ільяш, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.